На лікарняному ліжку опинилась журналістка на Луганщині після спілкування з депутатом міськради, а за сумісництвом іще і директором міського ринку. Знімальну групу каналу посадовець вигнав із кабінету з погрозами і нецензурною лайкою, пообіцявши повідрубати їм голови. Спілкування з директором записали на камеру. Міліція проводить за фактом перевірку.
Кто вы такие, скажите?
Вопросы на внутренний распорядок.
Мы журналисты.
Ну и дальше что?
Мы реагируем
Ну дальше что, что ты журналист? Вы обнаглели вообще уже, твари.
Девочки.
Вот это вот психического больного, который у вас там сидит, я его башку оторву. Скотина конченая уже.
Все, я вам
Вы там делаете что-нибудь. Я сказал, вы делаете что-нибудь. Вы Блядь, уйдите оттуда, вам голову отрубаю.
Я не хочу этого
Вы обнаглели вообще уже, твари.
Це уривок розмови депутата міськради Ровеньків, а заодно й директора місцевого ринку з журналістами. Лише сьогодні по обіді журналістка телекомпанії трохи оговталася. Каже, і уявити не могла такої реакції, адже матеріал не був ні сенсаційним, ані скандальним. Після вчорашньої розмови з директором ринку її просто з робочого місця забрала швидка.
Слушать это было, конечно, ну, нужны железные нервы. Мы услышали, что он нам отрежет головы, и он нас всех зарубает, порубает, и что мы твари. И хотел нас чем-то швырнуть, но под руками ничего не нашлось. Это был для нас шок просто, потому как за всю жизнь со мной так еще не разговаривали, не обращались.
Состояние больной ближе к удовлетворительному на данный момент. Есть жалобы на тошноту, головокружение, слабость.
Депутат міської ради та директор ринку каже, журналісти його спровокували, мовляв, втрутились у внутрішні справи підприємства. До того ж твердить, спочатку розмовляв спокійно і лише потім вибухнув.
Я очень сожалею, те сказанные слова. С моей стороны это было очень нехорошо. Девушка говорит, что ее плохо стало после этого. Но так, как мне сейчас плохо, по-моему, никому не может быть. Я за свои слова, я извиняюсь, приношу извинения. Да, я погорячился, но мне такое ощущение, что все они делали это специально, чтобы мне вывести ситуацию.
Журналісти кажуть, спокійної розмови не було. Почули лайку, щойно зайшли в кабінет.
Он даже не захотел с нами, собственно, общаться. Он просто начал кричать. Мы даже не успели, собственно, и задать свой вопрос.
Журналісти звернулися до правоохоронців. Вони проводять перевірку і обіцяють за 3 дні передати матеріали до прокуратури.
Прокуратура будет принимать решение либо об отказе, либо об возбуждении уголовного дела.
У телекомпанії пояснили, написали заяву через те, що бояться за безпеку своїх працівників. Директор ринку твердить, що не збирається і не мав наміру завдавати шкоди жодному з учасників конфлікту. Олена Черняєва, Іван Савченко, Луганщина, ТСН 1+1.